Лаванда – це середземноморська трава, яка вимагає мінімального догляду в саду. Після вкорінення більшість сортів стають невибагливими, посухостійкими і довгоживучими багатолітниками, які цвітуть роками. Але умови, які любить лаванда, сильно відрізняються від вимог більшості садових культур. Їй подобаються сухі, кам'янисті, бідні ґрунту, на відміну від овочів і квітів, що віддають перевагу родючий ґрунт. Вона навіть краще росте, якщо її трохи забувають. Якщо ви хочете виростити лаванду з великою кількістю ароматних квітів, вас може здивувати її ставлення до ґрунту і добрив. Давайте розберемося, чи потрібно удобрювати лаванду. Коротка відповідь. Лаванді не потрібні добрива, за винятком, можливо, невеликої кількості мікроелементів. Всупереч поширеній думці, підгодівлі можуть швидше нашкодити, ніж допомогти. Лаванда віддає перевагу бідним ґрунтам з мінімумом поживних речовин. Надлишок азоту призводить до рясного росту листя і слабкого цвітіння. Надмірне добриво може зробити рослину великим, але неохайним, з малоароматними квітами або взагалі без них. Занадто багато поживних речовин може навіть вбити лаванду, особливо якщо використовувати швидкодіючі синтетичні азотні добрива. Єдиним безпечним добривом є невелика кількість компосту, який повільно віддає мінерали та поживні речовини. Детальна відповідь. Одна з головних помилок садівників – перегодовування лаванди. Багато початківців вносять добрива при посадці, сподіваючись, що це прискорить зростання. Хоча може здатися, що рослина активно розвивається, надлишок поживних речовин призводить до буйного росту листя і відсутності квітів. Лаванда любить бідні ґрунти. У природному середовищі на сонячних, кам'янистих схилах Середземномор'я лаванда росте в умовах, що нагадують гравій і каміння. Незважаючи на суворі умови, вона рясно цвіте і прекрасно себе почуває в сухій, жаркій ґрунті. Під час дощу вода швидко стікає, несучи з собою поживні речовини. Проте, лаванді вистачає того мінімуму, який вона отримує з мінералів, рідкісної вологи і великої кількості сонця. У наших садах найкраща стратегія відтворити ці умови. Дуже добре дренований ґрунт. Мікроелементи з каменів або добавок. Мінімум води, поливати тільки після висихання ґрунту. Ніякого азотного добрива. За бажанням трохи компосту для невеликої кількості калію і фосфору. Може здатися дивним, але лаванда дійсно вважає за краще рости без втручання. Якщо ви правильно підготували ґрунт під час посадки, більше нічого не потрібно.
Добрива можуть порушити її природний цикл і навіть викликати стрес. Ознаки перегодовування. На відміну від більшості рослин, надлишок поживних речовин шкодить лаванді. При надлишку добрив можуть з'явитися наступні симптоми: пожовтіння листя, виянення нижніх листків, пониклий вид, відсутність цвітіння, слабкий аромат квітів, уповільнене зростання, надмірне розростання листя, зміна кольору, ослаблення або висихання рослини. Крім того, перегодовування робить лаванду більш вразливою до шкідників і хвороб. Попелиці і білокрилки відчувають надлишок азоту в тканинах рослини і атакують його. Ці комахи можуть переносити небезпечні захворювання, такі як вірус мозаїки люцерни або ксилела. Надлишок листя також погіршує циркуляцію повітря всередині куща. Вода довше затримується на листках, а біля основи рослини накопичується волога, що призводить до грибкових інфекцій, таким як ботритис, шааб і септоріоз. Додаткові поліпшення ґрунту. Якщо ваша лаванда росте повільніше, ніж хотілося б, можна додати в ґрунт не добрива, а поліпшують добавки. Вони поступово вивільняють мінерали, які засвоюються корінням. Найкраще вносити їх при посадці, але можна використовувати і як мульчу. Ці добавки допомагають створити оптимальні умови для росту лаванди. Деякі з них покращують дренаж і аерацію, але також можуть давати невелику кількість мікроелементів. Кращі варіанти: крупний пісок, дрібний гравій, відмінно для дренажу. Подрібнений вапняк додає кальцій і підвищує pH. Торф, тільки якщо ґрунт не кислий. Перліт. Вермикуліт може давати мікроелементи. Подрібнена деревна кора. Кокосове волокно. Компост на основі кори або листя, негнойовий. Користь кальцію. У деяких ґрунтах лаванді може не вистачати кальцію. Цей елемент важливий для зміцнення тканин і клітинних стінок. Рідні середземноморські ґрунти багаті кальцієм завдяки вапняку. У садових ґрунтах з високим вмістом глини або кислим pH цього мінералу часто не вистачає. Багато хто думає, що добривом є лише азот, фосфор і калій, НПК. Лаванді зазвичай не потрібні ці елементи, але іноді потрібен кальцій. Кращі джерела кальцію: подрібнена яєчна шкаралупа, черепашник, кісткове борошно в невеликих кількостях, зола, ГПС, сульфат кальцію. Доломітове вапно також підвищує pH. Вапно для кислого ґрунту.
Лаванда віддає перевагу РН ґрунту від 6,5 до 7,5. Кислі ґрунти нижче 6,5 можуть викликати проблеми. Якщо у вас глинистий або кислий ґрунт, можливо, доведеться підвищити РН. Сільськогосподарське або доломітове вапно збільшує лужність ґрунту. Можна розсипати її навколо рослини згідно з інструкцією або використовувати вапняк в якості мульчі, дощова вода поступово буде вимивати лужні сполуки в ґрунт. Укладення. Найкраще, що ви можете зробити для лаванди, не втручатися, особливо в питанні добрив. Ця трава дійсно любить бідні ґрунти. Перегодовування може викликати багато проблем, від пожовтіння листя до відсутності квітів. На щастя, уникнути цих проблем легко, просто залиште лаванду в спокої. Уникайте добрив, особливо з високим вмістом азоту. Якщо рослина виглядає слабкою, можна додати вапняк, черепашник, гравій, кісткове борошно або бідний компост, без гною. Також перевірте РН ґрунту, він повинен бути не нижче 6,5.